Саме козир, а от реальний козир є безпосередньо у європейців. І цей козир дійсно називається російські знерухомлені активи. І їхня подальша доля. Не Трампові вирішувати, що робити з цими конкретними грошима. Реально не Трамп. У Трамп може опрацьовувати тему п'яти-восьми мільярдів доларів. Ці, це ті активи, які російські, які є безпосередньо на території Сполучених Штатів. Все. Тобто, коли він хоче оперувати двома третинами російських знерухомлених активів, де поважна більшість якраз знаходиться в Європі, то цілком зрозуміла реакція європейців, яка полягає в одному слові «остановитесь». Ось. І це, власне, зараз і програмує позицію безпосередньо європейців. Хоча, звичайно, для нас вкрай важливо, аби все ж таки ми не гальмувались по темі досягнення миру. Тобто нам невигідно повністю завалення цього процесу. Нам потрібно, аби все ж таки були враховані наші безпосередньо червоні лінії, і що стосується території, що стосується забезпечення українського суверенітету і, відповідно, участі в міжнародних організаціях, що стосується, власне, цих гарантій безпеки. Це ключовий момент. І тут, до речі, Штати теж себе не показують абсолютно. Вони намагаються умивати руки, як Понтій Пілат, знову все перекладаючи на Європу. Тобто, коли Штати з одного боку за ці там місяців шість, а може більше вже, все перевели на Європу, а тепер намагаються тиснути, у них просто немає цього інструментарію тиску для того, щоб, підкреслюю, не завершувати війну на компромісних умовах, а завершувати війну у проросійському баченні.